Доброго дня! Ось такий казковий чарівний вигляд має моє подвір'я. Сніжок, погода просто прекрасна, чисто зимова, новорічна, можна сказати. Вітаю всіх підписників каналу, всіх гостей, хто заходить. Вітаю з Новим роком. Бажання для всіх у нас одне – мир та спокій нашим людям. І в першу чергу зберегти здоров'я і життя нашим захисникам. Рік був, роки, навіть не рік, вже страшно казати, роки були непростими, тому в двадцять п'ятому році нам всім не втратити надію, в першу чергу не втратити надію і зберегти позитив на наступний, також, думаю, нелегкий час. Ось вже промайнув новий рік, вже на носі друге Різдво. Так і буде, напевно, перше Різдво, <laughs> друге Різдво. Ось, і що я хочу сказати? Буду брати ручку, бумагу, буду малювати, хочу дещо досадити, хочу дещо перепланувати. Мабуть, посаджу насіння на розсаду, помидори і перці. Сподіваюся, що весна буде сприятлива для того, щоб виростити цю розсаду на підвіконнику. Також хочу поповнити свій арсенал хвойних обов'язково, бо тому що на хвойних тримається все моє подвір'я взимку. Ви самі бачите, що якби не було у мене хвойних рослин, то нічого би і не, не було би що навіть і показати. Ось, і тому сьогодні буду займатися плануванням. Не знаю, такі е, зимові дні, трошки вихідні, трошки важко сконцентруватися на тому, що буде тут весною. Е, я вже казала, там, де у мене тюльпани, то у мене забиті кілочки для того, щоб я не посадила весною щось одне на одне. Зараз перегляну всіх дівчат, у яких я замовляла рослини, що там є у них по новинкам. Багато хто закрив Інстаграм просто, ну не то, що закрив, а припинив зовсім публікації, але деякі дівчата публікують свій асортимент, і тому можна передивитися. Завжди тримаються вони, новинки завжди показують, що у них там було, що докуповують, що планують докупити. Тому я також хочу це все переглянути. Я однозначно буду досаджувати однозначно е, сосни. Дуже хочеться мені сосни на штамбі, я казала, вже маю, відіклала в примітки, вже маю декілька дівчат, у кого є гарний вибір, дуже хочу жовту сосну.
Green Joy, по-моєму, називається. Не буду казати, бо не пам'ятаю, як називається. Просто треба виділити певне місце через те, що в мене дерева на подвір'ю, і поки що я не буду їх забирати, прибирати звідси, то тому у мене трохи дисонанс між плодовими деревами і хвойними. Але, але це абрикоси, вони довго не, на жаль, на жаль, абрикоси довго не ростуть, тому вони максимум п'ять років, поки висаджу щось хвойне, то якраз уже і прийде час попилити ці абрикоси. Ту черешню, звісно, я приберу, я вже казала, цю черешню я приберу і також, бо вона стара, не тому що я її хочу прибрати, вона стара і вже не функціональна. І тут у мене буде більш сонячне місце, і я думаю, що хвойним тут соснам, деякі рослини вже тут ростуть, але тут буде гарно. Щось я тако дивлюся здалеку. І що... А, ні, це листя. Я подумала, <laughs> я подумала, що тюльпани е, під час того, що було тепло, я подумала, що е, виходять тюльпани. Ось, ще я планую, крім сосен, е, розбавити більше гортензій хочу. Хочу більше гортензій, хоча їх приходиться вкривати. У мене є і деревовидні, і широколисті, і мітловидні, волотисті, невірно я сказала, волотисті. Маю гортензій достатньо, але хотілося б більше їх розбавити, більше, щоб літом було це, ну, втопало в квітах. Так мені щось у мене є таке бажання, тому перегляну ще й канали, де є е, вибір гортензій. Ну, звичайно, приділю увагу злаковим. Злакові цього року це було моє відкриття. Тепер я їх позрізала, бо тому що вони були молодими і не було е, що показати. А тепер вже е, цього року вони більш укріпляться і можна буде навіть заплітати з них щось. Бачила в інтернеті дуже гарно. Ну і отак, отак я вам, бачите, сама пройшлася, вам показала. Іду щось помудрую. Зимовий час – це час для якихось планів на наступний сезон. Подивитися, переглянути старі відео і фотографії для того, щоб проаналізувати, що ж там у мене було або не було, помилки якісь. Ой, дуже-дуже сподіваюся на те, що я все зможу реалізувати. Хочу, напевно, зменшити кількість е, е, трави. Ну, у мене не газон, я казала, у мене не газон з декоративних трав, у мене просто галявина з усякими, можливо, зменшу кількість і ще тут щось досаджу. Не знаю, зараз от займуся, маю два дня вихідних і зараз перегляну все.
І вам раджу також переглянути старі свої відео, старі фотографії, що ви там, щоб нічого не забути і що ми хочемо посадити. Всім гарних вихідних. Чекаю вас в коментарях.